Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Я хочу сьогодні щиро подякувати вам, шановні наші 455 учнів, за те, що ви розумієте всю відповідальність, що ваше головне завдання – отримувати міцні та глибокі знання. Я щиро сьогодні дякую педагогічному колективу за те, що вони доклали дуже багато своїх знань для того, щоб ви всі здобули глибокі і міцні знання і підвищили ще вищим, зробили рівень рейтинг 9-ї школи. Хочу подякувати вам сердечно, шановні батьки, за те, що ви розумієте, в якій складній ситуації зараз перебуває наша держава, і тільки спільно разом ми всі можемо зробити так, щоб завтрашнє майбутнє було мирне, щасливе і ми впевнено крокували в майбуття. Особлива подяка сьогодні нашим випускникам за те, що вони впевнено переступили отой перший поріг в самостійне життя, успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. Дякуємо вам всім. Хочу подякувати міській владі за те, що ми прожили цей навчальний рік в теплі, в затишку, харчувалися і успішно прийшли до закінчення навчального року. Отож, малюкам і середнім класам веселих канікул, випускникам 9 і 11 класів, 11 успішно знайти своє місце в житті, те, що ви хочете, а, звичайно, дев'ятикласникам скласти успішно державну підсумкову атестацію.
Дорогі випускники, школярі, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас із світлим та радісним святом останнього дзвоника. Відтепер ви, дорогі випускники, самостійно будете приймати свідомі виважені рішення, власними силами і здібностями будувати своє життя, життя рідного міста, життя всієї країни, визначати її долю і майбуття. Завжди пам'ятайте історію нашого великого народу, досвід старших поколінь. Шануючи тих, хто відстояв, вибудував і залишив у спадок державу, ім'я якій – Україна. Щороку учні вашої школи є учасниками міських олімпіад.
Конкурсів, змагань, відзначаються грошовими преміями на святі талановитої молоді «Золотий Олімп». Це є свідченням натхненної праці вчителів, допомоги та розуміння батьків, наполегливості учнів. Завершення навчального року для учнів молодших та середніх класів знаменується не тільки гарними оцінками, а й початком улюблених канікул. Нехай для всіх вас літній відпочинок буде радісним, безтурботним та цікавим, сповненим яскравих вражень та мандрівок.
Ось і перегорнута ще одна сторінка шкільного життя. У когось попереду безтурботливе, щасливе літо, у когось відкривається широка дорога у доросле життя. Шановні випускники, пам'ятайте, від сьогодні майбутнє нашої держави в ваших руках. Будьте вдячні своїм батькам за ту турботу, за любов, за ті недоспані ночі. Будьте вдячні вчителям за їхнє терпіння і за всі ті знання, які вони намагалися вам донести. І ніколи не забувайте тих, хто сиділи поряд з вами за партою, з ким ви бешкетували, зривали уроки і з ким розділили своє перше кохання. Я вам всім бажаю здоров'я, натхнення, творчості, мирного неба над головою і здійснення всіх ваших мрій і побажань.
Хочу привітати всіх з закінченням ще одного навчального року. В першу чергу всіх учнів. Це так буде добре, 3 місяці можна трошки довше поспати. А ввечері можна трошки довше погратися з друзями або улюбленими справами. Я хочу привітати батьків. Також забути на 3 місяці фразу «ти вчив, ти вивчив уроки і покажи, покажи мені щоденник». Відпочиньте, будь ласка. Хочу привітати вчителів. Шановні колеги, спасибі вам велике. Я знаю, як приємно посидіти в кабінеті, в пустому кабінеті і послухати тишу шкільних коридорів. Особливо хочу привітати, звичайно, сьогоднішніх випускників. Діти, життя дуже непросте. Через те я бажаю вам, щоб на вашому житті, на вашому шляху життєвому завжди поряд з вами були успішні, порядні і розумні люди. Хай вам щастить, всього вам доброго, гарних канікул.
Дозвольте по-щирому, сердечно розділити цю урочисту, водночас радісну і тривожну мить. Від імені адміністрації Уманського національного університету садівництва хочу привітати вас з хвилюючим, частково сумним та все ж таки чарівним святом, яке громким відлунням звучатиме в пам'яті кожного з вас. Для наймолодших школярів це маленька, але надзвичайно важлива перемога, бо перший шкільний рік вже минув. Окремо з словами глибокої вдячності хочу звернутися до вчителів школи. Сьогодні мій син закінчує 11 клас.
Дорогі наставники наших дітей, від імені батьків щире спасибі вам за вашу творчу працю, терпіння, батьківську турботу, проявлені впродовж 10 років стосовно винуватців сьогоднішнього свята.
Ось ти ідеш із друзями у клас, а ось ти закохався в перший раз. Біля віконця дівчина руда, твоя найперша радість і біда.
А ось слова кохаю і повір. А ось з літератури перший твір. Ось дискотеки, голос, метушня, казковий вечір, світле сяйво дня. А ось контрольна, тест, екзамен, зріз. Можливо, успіх, може, море сліз. Нова мета і поклик з висоти. І хлопець, що сказав: найкраща ти.
This last dream we fell and we barely talk. I think I now, and it's breaking my heart. Am I here or am I out? Can I love you forever? To this, can I trust in you forever? To this, I don't know how to stop. This teardrop, that drip drop, drip drop, drip drop, drip drop.